Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, ви часто і в коментарях, та і коли до нас просто приходять, запитують, ну коли ви все встигаєте? Друзі, оце вам сьогодні і хочу сказати, що та не встигаємо ми всього. Не встигаємо. Але практично все в нас є. Є в нас і полуниця, є в нас і смородина, є в нас і малина, є в нас і виноград. Але ну, до всього так, як ну, начебто потрібно, не доходять руки. Але все-таки про те, як ми ну, от сьогодні <laughs> розповімо вам, як ми все-таки вирощуємо полуницю. А вирощуємо ми її, як кажуть, по старинці, ковровим методом. Знаєте, так, коли йдемо щось, біжимо там біля теплиці, то ой, а треба щось зробити ж і біля полуниці. Щось там підполоти, підполити. От сьогодні от саме про такий мінімальні роботи, які можна зробити для того, щоб все-таки, вирощуючи полуницю так, як ми, отримати хороший результат. А повірте, результат у нас хороший. Хоч ми і мало уваги їй приділяємо, але ось на такому невеликому участку полуниці ми її збираємо, я вам скажу, відрами. Нам вистачає, скільки її, що навіть злишком. Тому, друзі, що ж головне? Ну, головне для полуниці, як і для всіх рослин, щоб було нормальне підживлення, щоб вона не заросла бур'яном. Ну, щодо проріжування, друзі, ну тут уже як ми з весни, от дружина підскаже, що дійсно, ага, я бачу, то вона пробіглася там, щось прибрала, де щось посохло, то я іду там, дивлюся, бур'ян там треба вирвати. Тому, друзі, що саме головне? Щоб не запустити, щоб не заросла бур'яном, щоб вчасно підживити. З чим ми підживлюємо? Підживлюємо в основному, розсипаємо на осінь, розсипаємо суперфосфат, можна так прямо по полуниці. І коли провіюю попіл, прямо виходжу на полуницю і провіюю, і попіл між тим гарно так розсипається. Полив, друзі, тут теж треба не упустити. Коли, особливо коли полуниця вже набирається, коли доходить до свого, як кажуть, до кондиції, обов'язково треба поливати. Ну, це в залежності від дощів. Ну, не упустити момент, щоб їй хватало вологи. Ми ставимо сюди на цю полуницю такий розпилювач, ну не розпилювач, розбризкувач, можна сказати. Ставимо, і так воно само по собі поливається. Ще з якою ми однією проблемкою зіткнулися в цьому році. Полуниця почалася рано, гарна, і зразу бачимо, що її чогось практично не стає, або вона вся покльована. Тому налетіли шпаки і ну, просто знищували практично весь урожай. Прийшлося зробити от таку, ну, зараз оце ви бачите, що залишилося, воно таке щось незрозуміле, але по весні це було схоже на якогось монстра такого, <laughs> що дійсно. І я вам скажу, допомогло прекрасно, просто прекрасно, зразу перестали налітати на нашу полуницю, і полуниця стала ціла, і збір врожаю набагато збільшився. Друзі, ну от це, а так, обов'язково сказати, що те. Саме головне, що ми робимо вже не один рік, уже коли на зиму ми обов'язково накриваємо агроволокном. Раніше просто присипали листям, коли ще і агроволокна не було. До речі, росте у нас вона, ну я знаю скільки, років 5-6, потім ми ж таки поступово пересаджуємо декілька рядків, ось тут по краю видно, три рядочки, що свіжа, нову пересаджуємо, і так вона в нас одна відходить, друга приходить. Так от, обов'язково, що це для нас уже це, як знаєте, обов'язково просто накриваємо агроволокном. І я вам скажу, від цього результат від цього дуже хороший. По-перше, вона в нас ну, як мінімум, на 2 тижні раніше. Як мінімум. По-друге, вона все-таки набагато краще зберігається, не вимерзає. Агроволокно, як би там не було, без всякого там лишнього прикриву, крім агроволокна, градусів 5 зберігає. А зими зараз пішли такі, що особливих і морозів нема. Тому, якщо прикрити агроволокном, вона практично зимує без морозів. Так що дуже й дуже важливо. І якщо у вас там невелика ділянка, то і це і особливої такої праці не потребує. Накрили агроволокном, щоб його не знесло вітром, і все. Друзі, ну, оце таке, можна сказати, саме основне. От і багато ніякої праці немає, і ми, я вам скажу, і ми вам з полуницею не показували вам того, що, <laughs> як я вже сказав, що ну, зараз всі такі розумні, все роблять по технологіях, по агрономічних, і по книжках, і по інтернету, по всьому, як там садити. Можна виростити і просто так ось, по старинці. Головне – підкормка, поливання, на зиму вкрили і будете з полуницею. Ну, щодо сортів, мабуть, хтось запитає, які ж у вас сорти. Ну, знову в нас така історія, як і з огірками. Знаєте, нам дуже, дуже давно родичі наділили ранню полуницю. Їй вже, мабуть, більше 20 років. Який сорт, ми й самі не знаємо. Єдине, що знаємо один сорт із цього, що тут росте, це Чамора Турусі. Це той сорт, який ми знаємо, така велика. І теж ще одна є якась чернігівська, теж смачна, ми її все не можемо ніяк виділити з загальної кількості, щоб її відсадити, щоб пересадити. Ну, у нас он в цьому році підписчиця нам прислала теж полуницю. Ну, це окрема історія. Ми коли велике їй дякуємо, будемо висаджувати, ми обов'язково згадаємо, і це вже при посадці все розповімо. А так, сорти, от так, які є, такі і ростуть. І ростуть прекрасно. Так, та ну, я кажу, що зібрали просто, просто прекрасно. Ну, мабуть, хтось скаже, та, аби все-таки догляд був кращий, і урожай був кращий. Ну, знаєте, треба вибирати з усього того, що робити, ну, в першу чергу, от, край. Тому так і виходить, що якраз от і руки до чогось не доходять. Тому, друзі, Так, знову скажете, що я багато розмовляю. Ну, для тих, кому здається, що я багато розмовляю, переключайте, ну не дивіться, ну не можу я розказати так швидко. Тому, друзі, хто хоче виростити полуницю і особо нічим не заморочуєтесь, ось дивіться на нашому досвіді, можете просто висадити, елементарний догляд і будете з полуницею. Тому кому хоч трошки щось було корисно з цього відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримайте нас. Всього вам доброго.